Кусоґе. Японське слово скорочення від кусогему, де гему – це англійське game, тобто гра, а кусо – лайно, лайно-гра. Це слово давно вирвалося за межі японської відеоігрової культури. Його активно використовують англомовні геймери, а особливо ті, які грають у файтинги. В цьому змагальному жанрі виходить абсурдна кількість ігор щороку, і логічно, що далеко не всім вдається досягти в ньому хорошого балансу. Навіть майстрам файтингів по типу Capcom та SNK. Чимало культових представників жанру по типу Marvel vs. Capcom 2 обожнюють всупереч, а не завдяки їхньому балансу. А коли ж мова про менш досвідченого розробника та про проєкт, який має експериментальні і не до кінця продумані механіки, то такий файтинг буде складно охарактеризувати якимись словами, окрім зламаний та кусоґе. І логічно було б припустити, що подібні ігри залишаються на задвірках історії, що про них згадують тільки щоби посміятися, і ні про який кіберспорт з них не може йти і мова. Але це не так. Чимало відверто зламаних файтингів мають свою, нехай і невелику, але професійну сцену. Ми вже розповідали вам про Shrek Super Slam, проте проблеми тієї гри характерні більшості арена файтингів. Сьогодні ж мова піде про більш традиційного представника жанру – гру по Fist of the North Star, постапокаліптичний манзі та аніме з 80-х, яке ви можете знати по цій сцені.
お前はもう死んでいる。何？
Ми розкажемо, як він грається, які в нього особливості і чому його кличуть не тільки кусоґе, а й баскетбольним файтингом. Коротко розглянемо його кіберспортивну сцену, а також згадаємо пару інших проєктів, які вважаються кусоґе. Врешті, нашою метою буде відповісти на питання, чому одні кусоґе стають культовими і змагальними, а інші оминаються стороною навіть ентузіастами лайнофайтингів. Файтинг по Fist of the North Star вийшов у 2005 році в аркадних залах і в 2007 отримав порт на PlayStation 2. Його творцями стали Arc System Works, студія, яка стала першопроходцем у такому підвиді файтингів, як Air Dasher. Його ще помилково характеризують як аніме-файтинги, але ключовим в цих іграх є не аніме-арт-стиль, а дизайн ігрового процесу навколо ривків у повітрі. Guilty Gear, BlazBlue, Dragon Ball FighterZ – ці файтинги вважаються еталонними еїрдешерами, і усіх їх та багато інших зробили саме Arc System Works. Однак станом на 2005 рік серед них були готові тільки перші Guilty Gear, і окрім XX, усі вони також вважалися кусоґе. Попросимо вас потримати цей факт у голові. Закономірно, що Hokuto no Ken теж був еїрдешером, і крім повітряних ривків мав інші характерні риси цього піджанру: вільне поєднання прийомів у комбо, висока динаміка, ряд унікальних персонажів зі специфічними для них механіками, а також кілька ресурсних метрів, за якими треба одночасно слідкувати. З Зупинимось на останніх. У нас є аура, яка є звичним метром для виконання потужних суператак, буст, який дозволяє відміняти анімації прийомів, які ви виконуєте, та 7 полярних зірок, які зникають у гравця, коли суперник попадає по його персонажу певними прийомами. Якщо в одного з бійців зникнуть усі зірки, на нього можна буде використати особливу здібність, яка його моментально вб'є. Зазвичай інстакіл прийоми у файтингах є дуже непрактичними і виконують хіба що функцію насмішки над суперником. Тут же існують комбо, які ведуть в інстакіли. Напевно, ви зараз припускаєте, що саме остання з описаних механік стала причиною зламаності Hokuto no Ken. Та насправді ні. Вона то якраз була реалізована чудово, і це один з найкращих прикладів використання інстакіл прийомів у файтингах. Скажемо більше, жодна з описаних особливостей гри не має надто вже явних проблем. Гра провалюється у двох значно фундаментальніших речах: баланс персонажів та, назвемо це так, певні нюанси в її фізиці. Хоча на турнірах можна побачити більшість персонажів даного файтингу, є ті, сила яких абсурдна, іноді її неможливо знайти рівних. Зокрема, мова про Токі. Його ігровий план зав'язаний на швидких і непередбачуваних телепортах, які заплутують навіть досвідчених гравців у гру. Попри це, Токі не платить за подібну мобільність кількістю здоров'я, як, скажімо, Чіп із Guilty Gear. Навпаки, в нього чудовий захист, який включає в себе і прийом для контратаки, з якого можна розпочати комбо, і можливість відбивати снаряди, які в нього летять. І на додачу до всього цього, в нього є довгі та потужні комбо, які не вимагають аури, а також зламані хітбокси, через які по персонажу складно попасти. По суті, єдині два мінуса Токі – це те, що в нього немає хороших підсічок, що абсолютно не проблема, враховуючи можливість телепортуватися по всьому екрану зі швидкістю одного синього їжака, а також надзвичайна складність у виконання деяких його технік. Останнє, напевно, і стало головною причиною, чому багато хто обирає собі іншого персонажа, бо вмілий Токі має перевагу над будь-яким персонажем у грі. Та це зовсім не значить, що інші бійці у даному файтингу слабкі. І одна з причин цьому – це те, що ви зараз бачите на екрані. Угу. Воно носить назву Dribble Combo. І власне, ось вам відповідь, чому Hokuto no Ken кличуть баскетбольним файтингом. Подібні комбо є практично в кожного персонажа в грі, а якщо немає дріблу, то точно є таке, що зносить 100% здоров'я опонента. Можливі такі викрутаси через сукупність двох факторів: те, що ворогів можна бити в повітрі, що стандартно для еїрдешерів, і те, що при падінні персонаж відскакує від землі, і цей підскок при тривалому комбо можна зламати і збільшити її висоту аж до верхнього краю екрану. На фоні цього інстакіли вже не виглядають такими сильними, правда? Бо будь-яка помилка на кожному з етапів раунду може стати для вас останньою, якщо, звісно, опонент сам не помилиться, коли робитиме комбо. А це цілком реально через те, наскільки вони довгі та технічні. Власне, дрібл і став фішкою турнірів з Hokuto no Ken. Так як кожен наступний удар у комбо наносить усе менше і менше шкоди, в гравця, що потрапив під роздачу, з'являється багато часу для відпочинку. Він може поробити селфі, покрутити спінер чи навіть спробувати дати супернику хабара, щоб той припинив комбо. Саме подібні кліпи зробили гру відомою в спільноті файтингів, хоча популярність Hokuto no Ken за межами Японії все ще залишається доволі обмеженою.
Тільки пару років тому з'явилася можливість пограти в неї онлайн через сервіс Fightcade, і навіть там гра не стала найбільш популярною. Серед змагань з кулака полярної зірки найголовнішим щорічним вважається Сейкімацу Будокай. Неочікувано командний 3 на 3 турнір, в якому гравець після програшу передає естафету іншому союзнику, аж поки всі гравці в одній з команд не будуть переможені. Часи ковіду тимчасово поставили будь-які офлайн змагання на паузу, але спочатку вище згаданий Fightcade допоміг із онлайн-інфраструктурою, а в цьому році повернувся і Сейкімацу Будокай, ювілейний 10-й. Тож у чому секрет даної гри? Чому, попри всі труднощі, попри весь дисбаланс і зламаність, їй вдалося не відправитися в небуття і досі мати офлайн події в її честь? Щоб розібратися у цьому, пропонуємо подивитися на іншу кусоґе від тієї ж студії, яка не здобула такої ж слави. Оригінальний Guilty Gear із підзаголовком The Missing Link. Будучи ледве не першим сучасним еїрдешером, звичайно ж він був зламаним, навіть більше за Hokuto no Ken. Неіснуючий баланс персонажів, надзвичайно сильні суперприйоми, якими можна спамити без обмежень, коли у вас менше половини ХП, інстакіл прийоми, які можна виконати в будь-який момент, які не блочаться, які треба контрити швидким вводом певного спецприйому та які, якщо активовані успішно, дають гравцю перемогу в усіх раундах матчу. Да, отак. А також нескінченні комбо, які вимагають не довгих і складних послідовностей прийомів, а спаму однієї спецатаки. І не сказати, що файтинги подібного рівня зламаності ніколи не ставали кіберспортивними. Наприклад, Sailor Moon S набув культового статусу попри наявність у ньому настільки зламаних технік, що їм можна присвятити окреме відео. І можливо ми це зробимо. Проте вся увага, яку отримав Guilty Gear The Missing Link від кіберспортивної спільноти, це невеличка онлайнова поява на AnimEvo 2019, один офлайн турнір та... А, ні, це все. Цьому можна знаходити багато пояснень. І те, що Guilty Gear – це не гра по відомій франшизі, і те, що першу частину затьмарили подальші X та XX, і навіть те, що Missing Link був випущений ексклюзивно на PS1, коли більшість кіберспортивних файтингів беруть свій початок в аркадних залах. Проте, на нашу думку, пояснення провалу цієї гри та успіху Hokuto no Ken значно прозаїчніше. Перший Guilty Gear просто був невеселим. Так, ця гра має історичне значення, і вона отримала надзвичайно багато позитивних відгуків від критиків у часи свого виходу, зокрема за те, як за рахунок підвищеної динаміки вдалося уникнути тодішньої одвічної проблеми спаму. Проте вона не пройшла випробовування часом. Так, вона абсурдно зламана, але вона не весело зламана. В ній немає комбо, які роблять з вашого персонажа Майкла Джордана. В ній є спам однієї тої самої атаки, поки суперник не помре, який навіть не вимагає складних таймінгів. В ній немає стратегії бою з використанням конкретних прийомів, які дозволяють вам отримати шанс на моментальну перемогу в раунді. Натомість є прийом, який при Одномоментній необачності суперника перекреслить усі його старання в матчі. Ми починали це відео з того, що переклали японське слово кусоґе як лайно-гра, і одразу за цим відзначали Marvel vs. Capcom 2 як приклад культового файтингу. Проте ось у чому справа. Цей статус вона має тільки в англійськомовній файтинговій спільноті. В Японії MvC2 вважався, та й за великим рахунком вважається досі, найсправжнісінькою кусоґе. І якщо провести паралелі з Hokuto no Ken, то стає зрозуміло чому. В неї завеликий набір персонажів, щоб бути хоч трішечки збалансованим. Багато з них також мають нескінченні комбо навіть попри систему, яка мала б їх лімітувати на певній кількості ударів. І це вже не кажучи про те, що спрайти персонажів були не створені спеціально для цієї гри, а вирвані з інших ігор Capcom, що призводить до багатьох проблем з хітбоксами. Проте, точно так само, як і файтинг по кулаку полярної зірки, другий Marvel надзвичайно веселий та глибокий, і це ніяк не суперечить його статусу кусоґе. Адже лайно-гра – це не обов'язково жахлива гра. Це та, яка, можливо, не досягає висот стрітфайтерів, текенів чи пізніх Guilty Gearів, але при цьому може доставити задоволення та веселощі, які ви не знайдете в жодному хорошому файтингу. В епоху патчів і можливостей виправити проблеми гри після релізу, кусоґе стали значно рідшим явищем. Проте навіть сучасні файтинги мають чому повчитися в лайно ігр минулого, як зробити свій проєкт унікальним, пам'ятним та веселим. Дякуємо вам за перегляд і підтримку нашого проєкту. Пишіть у коментарях свої ідеї для наступного відео, ми розглядаємо кожен коментар і нам буде цікаво дізнатися ваші думки. А ми на цьому з вами прощаємось. Stay blessed!